Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 11 глава, з 1 по 11 вірш. Одного разу, коли наближався Ісус до Єрусалима, до Віфагії та Віфанії, до гори Оливної, посилає двох із учнів своїх і говорить їм: «Підіть у селище, яке прямо перед вами, і одразу ж, увійшовши в нього, знайдете ослика прив'язаного, на якого ніхто з людей ще не сідав. Відв'язавши його, приведіть. І якщо хто вам скаже, що це ви робите, скажіть, він потрібний Господу, і той одразу ж поверне його сюди». Вони пішли та знайшли ослика, прив'язаного на вулиці біля воріт, і відв'язують його. І деякі з тих, що там стояли, говорили їм: «Ви що робите? Навіщо відв'язуєте ослика?» Вони ж сказали їм, як звелів їм Ісус, і відпустили їх. І привели ослика до Ісуса, і поклали на нього одяг свій, і він сів на нього. І багато хто постилав свій одяг по дорозі, інші ж віття зрізали з дерев і стелили по дорозі. І ті, що йшли попереду й позаду, викликували, кажучи: «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, благословене царство отця нашого Давида, що гряде в ім'я Господнє, Осанна в вишніх». І, війшовши в Єрусалим, Ісус і в храм, і оглянувши все, оскільки час уже був пізній, вийшов до Віфанії з 12. Богу нашому слава, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.